Дорогі друзі, сьогодні вирішила приготувати сирно-гарбузову запіканку, рецепт якої я знайшла в себе в блокноті. Для запіканки мені потрібно сиру чотири, домашнього чотириста грамів, п'ятсот грамів гарбузового пюре, у мене воно попередньо заготовлено вже, два яйця, дві столових ложки кукурузного крахмалю, цукор три столових ложки, ванільний цукор, розпушувача десь пів чайної ложки і трішечки солі. Добавляємо яйця в сир і розмішуємо. Також я додала крахмаль, цукор, розпушувач, сіль, ну і яйця ж були. От не хочу сьогодні нічим іншим, як виделочкою розба-, розпушувати, розмішувати, розмішувати. От так продовжуємо. Далі я додала гарбузне пюре і продовжую розмішувати вилочкою. Можете міксером, але я сьогодні не хочу робити таку дуже однорідну масу. От побачимо, що воно далі буде. Перелила форму і відправляю в попередньо розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Запіканка вже готова. Я дістала її з духовки, прикрасила і зараз будемо смакувати. Доброго ранку! У нас сьогодні смачна запіканка до кави. Смачна і гарна. Підписуйтесь, діліться рецептами. Чекаємо. Будьте здорові!